Про що сьогодні буде випуск? На вулиці така мінлива погода, в носу відчувається присмак зими. Сьогодні ми будемо знімати про житло в Нідерландах. Я розказував про це, як його зняти, кому його дають, скільки воно коштує, де його знайти. Можливо, навіть про соціальне житло розкажемо. А в першу чергу нам треба зайти в магазин і купити, знаєте, якийсь до чайочку, якийсь подгончик. Знаєш, що мені подобається в Нідерландах, що от коли вони в гості ходять, це все дуже скромненько. Це нема оцих оцій понтовитості, що коли до тебе гості прийдуть, треба різати, наготовити. От і ми чисто по-скромненькому, оцей ось, по-скромному, знаєте, чого то викаблучуватися. Сьогодні ми прийшли до мого е, друга Владислава. От він тут, бачите, живе, на таке, знаєте, як маленьке село. І ми розпитаємо в того Владислава, він вдома є чи нема, е, е, про житло, яке житло, як його зняти, умови. Це все буде, зараз постукаємо в двері.
О, хто там до нас?
Ти вдома?
О, привіт!
Добрий день.
Що там, як там?
Ми прийшли, якщо ми не доїмо, ми потім додому заберемо його.
О, не. Дуже класно, дякую. До кави.
Ми прийшли в тебе, в тебе спитати, ти хату знімаєш тут?
Да, тут, прям тут.
Ти, ти, що ти, чим займаєшся?
<laughs> А, в Нідерландах живу вже більше трьох років. Е, Зараз працюю, зараз е, веду бізнес, онлайн-магазин. Так і живемо.
Коротше, крутися, мутися, да? І знімаєш житло.
Вже, да.
Владік, пошли, давай в хату, ми самі зайдемо.
Заходь, заходь.
Ми хочемо тебе спитати. Заходь. Ми хочемо тебе спитати е, по поводу квартирки, по поводу житла. Це в тебе що таке? Це будинок якийсь, а?
Це, назвемо його комплексом, в якому багато є студій.
Ага.
Умовно, в мене є сусіди, які також знімають, а в нас такий свій маленький куточок, в якому є там санузел, кухонька, місце, де можна пожити, спальня.
Ну що ти нас познайомиш? Ми бачу, там двір в тебе здоровий, там гараж.
Все покажемо, все розкажемо, так, щоб все було гарненько.
Все, давай, пош... пошли.
Сьогоднішня наша історія почнеться з околиці міста Пюрмеренд, а саме з невеличкого села. Наш головний герой Владислав живе та працює в Нідерландах, а також винаймає своє житло. Також Владислав має свій невеличкий бізнес. Сьогодні Владік розкаже нам, як знімати житло в Нідерландах, на які підводні камні можна натрапити та скільки це коштує. До речі, подивіться на цю неймовірну погоду, вона змінюється кожних три хвилини.
У мене така історія, що якраз то жив. Зразу приїхав, я тут був сам, приїхав на соціальне житло, мені е, умовно допомогли, тому що проконсультували люди, які вже до цього приїхали в Нідерланди, сказали, поїдь умовно в Утрехт, там побудеш, скажи, що е, ти, ну, ти потребуєш цього тимчасового захисту, все зробили.
Ага.
Мене буквально, ну, потримали, може, три годинки, з яких я дві поспав, одну позаповнював документи, приїхало таксі, посадило.
А звідки ти приїхав?
Зі... Е, приїхав з Польщі.
Ага.
Да, перше я приїхав до Польщі, потім пожив там близько, ну, дев'яти місяців і приїхав в Нідерланди.
В Утрехт приїхав, я ж кажу, побув, на таксі завезли, я жив в самому початку, це було місто Хільверсум.
Хільверсум, це тут поруч.
Да, да, центр між Утрехтом і Амстердамом взагалі дуже класно.
Тільки ти, ти пожив на локації з людьми, саме де люди живуть.
Да, взагалі локація була дуже така цікава. На локації жило десь шістсот людей. В кімнаті вісім людей на двохповерхових ліжках хлопці одні, ну, тобто розділяли зразу.
Ага. По скільки чоловік в кімнаті?
По вісім або по чотири.
По вісім.
Умовно, якщо пари були, то їм якось там вдавалося, що навіть по чотири.
Це, це з того, хто от хоче їхати в Нідерланди і думає, що тут для біженців дають комфортне житло. От е, приклад.
Різні є житло, може бути готель.
Угу.
Друг мій після мене приїхав чотири місяці, його поселили в готель, там, де вони вдвох в кімнаті, в нормальному чотиризірковому готелі. А от я приїхав, мене поселили умовно на таке, там офісна будівля, де нас розселили і все.
Угу. Я, в принципі, знаю, де це. У мене там друг живе.
Да.
І ти скільки пожив по часу, що ти шукати почав собі квартиру?
Ти знаєш, я був зразу зацікавлений, щоб бути в, в, на квартирі, тому що я познайомився по приїзду з дівчиною. І коли вже така вже умовно не, не можна спілкуватися, коли ти живеш з хлопцями вісім людей в кімнаті, і вона так само з дівчатами вісім людей в кімнаті, зустрічалися тільки десь на поверсі, і ні поїсти, ні поспілкуватися, таке воно було. І я спробував вже шукати вже тоді, знайшлося житло, але то був мій невдалий такий випадок, ми можемо його більш детальніше обговорити. Саме це житло, до речі, яке ми зараз знімаємо, це вже було вже після оцих всіх історій. Я, до речі, ще потім встиг пожити в Німеччині сім місяців і вже повернувся сюди, завдячуючи моєму, до речі, другові, який теж шукав житло, і зараз моїм сусідами вже гарно здружилися. Рекомендація, так би, навіть не через знайомство, а через рекомендації, тому що е, пояснили, хто ми, тобто ми пара, хлопець з дівчиною, хочемо приїхати, ми вже тут були, в нас є якісь документи, бі ес ен, стікери на той момент ще.
Але ти поїхав в Німеччину і в Німеччині взяв параграф двадцять чотири.
Не взяв, не давали.
Не взяв, не давали.
Не давали. Сім місяців казали, потом, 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 приходиш, питаєш, а що ж того не вистачає, то перекладіть, а не такий переклад. Коротше, затягували резину. І е,
Став, в якому статусі ти жив оці сім місяців?
в якому статусі? От просто приїхали е, і умовно як біженство. Допоки не перейдеш на двадцять четвертий параграф, ти як біженець вважаєш. Тобі дають е, біля Мюнхена, Ердінг.
Цікаво, де ти жив. Тобто ти жив в такому е, час очікування був не, не, чим не обмежений, да? Скільки не знаємо, скільки чекати.
Абсолютно. Є навіть люди, які зі мною приїхали ще тоді, це вже пройшло ну, півтора року, навіть більше, вони ще не отримали двадцять четвертого параграфу.
Угу. Ще на сьогоднішній день.
Вже дити... вже вони одружилися в Німеччині, в них вже є дитина, двадцять четвертого параграфу ще до сих пір немає.
Капець.
Ти знаєш, я вже тоді відчував, що мені Німеччина – це не моя країна, абсолютно, з відношенням просто...
Яке відношення?
По-перше, дуже вразило те, що в яке, як приймають українців. Умовно, ми приїхали в Мюнхен, одна з таких глобальних регіонів, Баварія, це багатий регіон.
Ми приїхали в центрі, цей розподільчий центр, нас протримали два тижні, да, було хорошо, в якому плані? Що ми якось так попали, що кімната, яка розрахована на шість осіб, ми жили тільки там вдвох. Е, але харчування було ну просто жахливе. Поясню чому. Дуже багато людей потравилося, я не хочу казати, що вони там це спеціально робили, але їжа, на жаль, була не дуже високої якості. Діти травилися, дорослі люди травилися, і в нас, умовно, якийсь такий був ще період, що в нас там кошти ми ще не дополучили і не було коштів. То для нас мівіна, яку ми запарювали, дуже хорошою їжею на, на певний період, ну реально.
Оренда житла, напевно, одна із ключових проблем Нідерландів. І якщо ти думаєш, що можна зняти дешевше свою квартирку чи кімнатку в невеличкому селі чи місті, то ти помиляєшся, мій друже, тому що корінні нідерландці тікають з великих міст до маленьких містечок, де є спокій. Ну, тому що трошечки вже набридли гості, які приїжджають в великі міста. Владислав живе в колишньому готелі. Тут є все необхідне для прожиття, починаючи з кімнат, перебудованих на постійне прожиття, шикарного дворику, де можна відпочити, пожарити м'яска, тут є пралка та сушилка, тут є шикарний канал, по якому пропливають кораблі і милують тебе своїм поглядом. Також є безкоштовна парковка, а також готель повністю підключений до сонячних носіїв енергії, що показує про те, що Нідерланди передова країна в цій галузі.
Я тобі хочу сказати, що от моя помилка, яка була найбільшою, що а, я довірився і знайшов умовно найлегший варіант зняття квартири. Це, на жаль, в Нідерландах, саме в цій країні, це губительний варіант. Легко і доступно. Такого тут не буває. Що це було? Я хотів з'їхати на квартиру, оскільки були вже проблеми з локацією. Був, знайшовся варіант, мені наш знайомий українець порекомендував. Каже, я там сам живу, реєстрацію маю, все чітко, заїжджаєш, тобі весь поверх. Коротше, а на поверху, щоб ти розумів, я хотів заїхати троє людей. Я з дівчиною, мій брат. Тобто для нас з дівчиною окрема кімната простора, плюс е, кімната для брата трошки менша, але своя кімната хороша, санвузол з душем, плюс окремий балкончик, е, плюс знизу кухонька, коротше, все як для людей. І ціна була, щоб ти собі розумів, сімсот п'ятдесят євро з трьох.
Класно.
Ти розумієш, що це за ціна?
Щось, да.
Це просто, ну, блін, мед. Я такий, ого, ну давай, типу, ще ж ти ж рекомендуєш, класно. Заїжджаємо туди, а треба було дати завдаток шістсот тільки євро, плюс за місяць там лишаю. Ну, фігня, слухай, я тут місяць плачу стільки саме. А тут за три людини. Заїхали, ми пожили два місяці, все хорошо, платимо, все добре, вже туди і мебель завезли, вже й туди і техніку під, підвезли, живемо, облаштовуємося, Новий рік спразнували. Після Нового року я був в Парижі, дзвонить мені там цей знайомий, який мені все рекомендував, каже, слухай, треба, щоб ти за день переніс всі свої речі там на поверх вверх, бо, типу, він каже, щоб ви переїхали, бо, умовно, як, перший поверх там в нього був барбершоп і наша така кухонька, другий поверх був повністю наш, і третій жив там е, мій цей знайомий. Він мав вже з'їжджати, бо щось йому теж не подобалося.
Він каже, треба перенести все за один день, бо якщо що, все, з'їжджайте. Представляєш, які ультиматуми. Ну, ми там вже попереносили, живемо ми вже там другий місяць. Потім я вже спілкуюся сам безпосередньо власником. А, а він каже, слухай, буду продавати цю хату, там до травня у вас є час. А перед цим була мова про реєстрацію, а все, що, ну, контракт і пішов ти в хіменту.
А вас не було, ви не були зареєстровані на цьому.
А не були. А друг каже, верніше знайомий, знайомий каже, що він вже з реєстрацією, хоча мені наплів.
Підожди, якщо у вас не було реєстрації, вона ж повинна в Б С Н бути вписана якийсь фактичний, е, фактична адреса, до якої ви прив'язані.
Так, було. Ми як, як ми все робили? Ми жили ж до цього на локації, так і лишилась там ця реєстрація, да.
Так. За вами.
Умовно, я вже там торопя адміністрацію, там виписався, дівчина не виписалася з локації. Це вже я потім дізнався, що це була моя грубейша помилка. Чому? Тому що навіть якби там в мене була, лишилася на локації реєстрація, мені б і пошта приходила, і ще щось, я б міг би навіть вернутися туди, якби була проблема з цією квартирою. Але я знявся. І виходить, я в тупіковій ситуації після цього, що мені нема куди дітися. Квартиру за два дня в Нідерландах ти ніде не знайдеш.
Ніяк.
Це, це нереально. І нема такого варіанту. Треба на довший час розраховувати, в мене того часу не було. Тому що якщо в тебе нема реєстрації в Нідерландах, нема де жити, умовно, навіть якщо ти в готелі живеш, але нема реєстрації, в тебе анулюється твій стікер, стікер і все, і до свідання.
Б С Н, стікер.
Не маєш права на проживання, на роботу, на медицину.
Це, це так, для людей, які шукають житло, то треба шукати, думаю, багато знають, що треба, от шукають квартиру з пропискою.
Просто не існує тебе.
Тому що ваша прописка подовжує дію вашого стікера, Б С Н, ваших документів тут.
Обов'язково.
Якщо ви з'їжджаєте з локації, правильно я розумію?
Так.
Ти з'їжджаєш з локації, заїжджаєш на хатку, тебе там з локації через двадцять сім днів автоматично виписують, ти там не з'являєшся.
Так, так.
І потім тобі добрий день, а ти ніде не прописаний, ти у нас тут ніде не зареєстрований.
Причому це все робиться автоматично. Е, локація посилає, що ви там не живете, а ен ді дивиться, ага, ви ніде не приписалися, і вони анулюють зразу той стікер. Вони вважають, що ви виїхали вже.
Так, так, так.
Вони не думають, що вас не существує тут.
І на сьогоднішній день дуже важко знову поновити тимчасову допомогу, це стікер Б С Н, коли ти звідси виїхав. То це дуже багато питань, до речі, виникає, коли ти хочеш знову приїхати, якщо ти виїхав десь там в іншу країну і знову сюди приїжджаєш, я стикаюся з тою проблемою, що люди приїжджають, ну от нам важко це зробити. Нам важко це зробити, тому що дуже багато питань і дуже багато відмов.
Е, ти знаєш, е, на безкоштовне житло взагалі немає чому вже надіятися, якщо ви вже вдруге приїжджаєте. Тому у вас лишається умовно один варіант – це зняти квартиру. Зняти квартиру – це вже проблематично, оскільки ви не тут. Нема роботи, немає прописки, немає, ну нічого немає, щоб ви просто легенько перейшли, умовно, на цю квартиру. І робот, е, ці орендодавці, які е, хочуть вам це здати, навіть якщо ви все ідеально, ви там пара, класно, ще щось, ну у вас немає жодних підстав вам дати цю квартиру, вони оберуть когось іншого.
Е, в Нідерландах працює найкраще це рекомендація. Е, умовно, якщо вас порекомендував нідерландець або людина, яка вже довгий час живе десь на квартирі і рекомендує теж нідерландцю.
Це, це так, знаєш, приклад з народного радіо, да? Як, як це працює?
Да, да, сарафанка працює дуже хорошо.
Ага, ага.
Це найкращий варіант, що може бути в Нідерландах. Тому що це найкращі умови, це зразу ви заїжджаєте без ніяких питань, тому що за вас порекомендували. І в мене оцей саме був момент, що мене порекомендували. Я е, нічого не підтверджував, оскільки я був у другій країні. У мене ні жодного документу не було. Я вже робив всі документи на підставі того, що я перше тут приїхав, мене оплатив, е, приписався, пішов в gemeente, і вже після приписки gemeente я йшов робити там е, стікер, робив банківську карточку наново і влаштовувався на роботу. Це просто унікальний случай, який може траплятись раз там на десять тисяч випадків. А в основному, так, звичайно, орендодавці хочуть, щоб ви показали мінімальний дохід хоча б ікс три, умовно. Якщо квартира коштує півтори тисячі євро, то треба показати дохід чотири з половиною. А якщо можеш один, супер, можеш один там жити. Але в основному надають перевагу сім'ям або парам. Тобто, щоб дві особи показали оцей е, дохід. Ну, це цілком реально, тому що мінімалка навіть, от додайте дві, дві мінімалки, якісь там зарплати, це вже це перекриває. Е, Я бачу, наприклад, от люди, які мене запитують в цілому за переїзд в Нідерланди, вони оцінюють її самі перші критерії. Умовно, зарплата, як я буду жити і що мені може країна дати. Нідерланди по всіх цих трьох параметрах вообще the best, я вважаю, що вона одна з передових країн світу. І от коли ми беремо до уваги ще якісь інші аспекти, які стосуються також життя людини, умовно, що ми можемо досягти в цій країні?
Підожди, підожди. Вітя, поснімай, як лелека літає, блядь. Йоб твою мать, такий кадр упустив.
Люди от беруть по таких критеріях. І е, я вбачаю в цьому це люди, які тільки сюди хочуть приїхати. Коли вони поживуть, вони стикнуться з такими моментами. Я хочу їх висвітлити і показати. Умовно, спілкування, які б ви продвинуті тут не були, яка б у вас мова не була, це один, бе два, не знаю, який собі хочете придумайте, скільки хочете його тренуйте, ви тут не народилися. Це все одно, що ви будете вчити українську, приїдьте в Україну, по-любому не будете знати того інтонації, подачі, традицій. Оцей момент. Наступне. Що ви можете добитися в цій країні? Можете стати середнім класом, да. А далі? Люди з амбіціями? Ну, це дуже такий слабкий варіант. Чому? Громадянство елементарне. Просто формальність. Я не беру то, що ви там вже які амбітні і внутрішні. Формально, скільки треба, щоб отримати громадянство? Років десять зараз?
десять років, так.
десять років, уявіть собі, просто отримати громадянство. Ще до нього дойти треба. А потім, коли ти стаєш, от тільки з тої позиції починається твоє, умовно, суспільне життя. Ти там якусь політику можеш, і то можеш, но не можеш.
На, на сьогоднішній день, давай коротенько, бліц. Е, три плюса і три мінуса в Нідерландах. Або, в принципі, плюси і мінуси Нідерландів.
Давай я назву, ну, з позитивного, звичайно. З позитивного, то, що я бачу, це надзвичайно розвинена інфраструктура, і туди можна вже пхати все. І економіку, це і робочі місця, ви тут ніколи не залишитесь голодними, холодними, і ніхто про вас не забуде. Це і медицина, і школа, все на світі. А, наступне, що я хочу сказати, це саме приїзд людей до інших. От приїжджають сюди різні національності, вони, ми не знаємо, що вони внутрішньо відчувають, але то, що бачимо, посміхаються, заходите ви в магазин, до вас нормально ставляться, оце перше враження дуже хороше про країну. Ну і третє, це величезна розв'язка і можливості, оскільки це Європа. Це не, умовно, не Нідерланди тільки і по кордонах все. Це і Німмечина, це і Італія, і всі двадцять сім країн, які в Євросоюзі. Це необмежений ринок, це потужна економіка, це п'ятсот мільйонів людей. Це з плюсів.
Мінуса.
З мінусів, як я вже сказав, це саме соціальна ланка, яку для себе людина визначає. Мовно, соціальний капітал її в цій країні. Я за три роки тут мало дуже спілкуюся з нідерландцями, залишилися навіть ми з тобою, українці, які тут живемо. Українці між українцями спілкуються, поляки між поляками. І якось воно так і групірує за кордоном людей саме. М- Наступне, ваші можливості, якщо ви амбітна людина, до чого ви досягнете? Є потолок, порівняно навіть в нашій Україні ви можете до чогось досягти, будувати, розбудовувати, ставати політиком, вершіть, що хочете, то робіть. Геть президент йдіть. Кожен громадянин може стати президентом, ми можемо вже за то розсуждати, але може. Тут не можемо ми. Ну і невизначеність. Це найбільша проблема, яку переживає зараз більшість людей. Тобто вони і в Україну не можуть вернутися, і тут непонятно, що робиться.
Хатинка твоя, така студійка, да?
Да, студія.
Так, ще раз, ціна, ти платиш за місяць тисячу, тисячу сто і все.
сто. І за вивоз мусора раз на рік чотириста євро.
чотириста євро. Що ми тут маємо в тебе?
Е, якщо чесно, з самого початку все голе.
Голе.
Умовно, і це нормальна практика в Нідерландах, повністю гола квартира. От умовно тільки ремонтик, тут класно, що була кухонька.
Давай сюди перейдемо трошечки. Вітя, камерку сюди поставимо, тут трошечки будемо.
Кухонька.
Тут в тебе, бачу, робоча зона, і тут, тут ось ти займаєшся своїм бізнеском уже, упаковуєш, да?
Це, да, це вже мій. Так, так. Тут в мене є, да, мій такий невеличка зона, оскільки можна студію як хочеш можна оформити, є там спальне місце, є в мене робоча зона, де я і спілкуюся з клієнтами, і розробляю щось, і відправляю посилочки, все, все тут робиться гарно.
Ага. І скільки тобі коштувало це повністю обставити хатинку? Це ти нове купляв чи БУ?
Е, щось нове, щось БУ, умовно навіть цей стіл, він виглядає як повністю новий, але він БУ.
Це класний стіл, до речі.
Е,
І тут є яка практика в цілому в Нідерландах, що я в деяких речах не бачу сенсу переплачувати.
згоден.
Умовно, коли ти йдеш в магазин, стіл коштує там двісті євро, той самий стіл без жодної там царапинки в людини, тому що він вже їй не потрібен, а це можна знайти там в телеграм-групах барахолки, маркетплейс, фейсбук-групи.
Ось о куртка, потрогай куртку.
Та ти що, слухай?
Лівайся, за десять євро взяв. Беушну.
О, от, от тобі і приклад, слухай.
Во, тако одів і пішов. Е, а хай хто каже, хто що каже, слухай, мені тепло, мені нормально.
І хто скаже, що ти її там десь за десять євро, слухай. За якість, хорошо.
Е, скажи, друже, е, от я ще раз хочу по ціні попасти.
Так.
Тобто тут у вас, ти так не считав, скільки це тобі стало об, ну, обставити хату?
Е, все залежить, ми так рахували умовно. Е, разом всім, якщо так заїхати, ну, треба десь четвірку ввалити.
Ага. Четверку.
Да.
Е, це, до речі, от чотири тисячі, щоб заїхати, це такий випадок ось.
Тобто, що туди входить в ці чотири тисячі? Це техніка, е, умовно, це в нас там мікрохвильовка є, але це треба і чайник, і, і де запікати, е, і люди навіть все з нуля купляють, і стиралки, і туди, ну, все-все.
Ну, окей. Е, ви платили за перший, за останній місяць? Були такі моменти?
Ні, не було. У нас саме, о, який в мене досвід, ми платили за фактичний місяць, і в нас контракт безстроковий.
Це класно.
Це взагалі золота жилка для оренди, всі прагнуть до нього дойти. Умовно, що це таке? Контракт, який не має кінечної дати. Тобто нас просто так виселити не можуть. І, і ми, умовно, те теж якось зобов'язані, ми прийняли умови, підписали контракт, наші дані є, ми тут з реєстрацією живемо, і все, от, от таким.
Диви, яка красота неймовірна. Отак люди живуть в селах в Нідерландах. Знаєте, я не, не рад, ну, не так заздрю, що така хата у власника є, а у цьому видові. Ти вийшов, чайочку заварив. Сьогодні було про житло. Житло, воно, знаєте, це окреме питання в Нідерландах. Ми розкажемо його ще більше. Був Владислав, який от живе в такому прекрасному виді. Де ви живете, чим ви займаєтесь, напишіть коментарі. І, як завжди, я кажу мамі і татові, передавайте привіт. Дай Боже здоров'я, до зустрічі!